Доброго ранку, друзі, доброго ранку, глядачі, підписники. Ярік на, на зв'язку, Ярік в каналі знову. Хто не знає, то ми тут спокійний далекобій робимо. Без всяких там швидких рухів, все спокійно, все рівномірно, плавненько. Якщо хочете просто собі подивитися, повтикати трошки в екран, як воно тут їздиться, як що робиться, то давайте. Будемо дивитися, що буде цікаво. А зараз продукти підготовлені, холодильник завантажую. Вольветка новенька, вже сорок п'ять тисяч має пробігу. Все з нею добре, все чудово. Будемо виїжджати. Заклав холодильник, розклав речі. Тут в мене новий килимок. Шкарпетка не біла <laughs> сьогодні. Це в мене всі білі і одна пара така. Звикається бути вдома. Коли їдеш, то вже їдеться, все нормально. А вдома три дні побув і, і вже би був далі. Все, будиночок, бувай. Побачимося. Скинув показники бортового комп'ютера на нулі. Маленьке містечко, ми тут живемо. Провінція Манітоба, містечко Штейнбах. Місцеві кажуть, ну як хто, Штейнбах або Стайнбек по-канадськи. Але місто населене вихідцями з Німеччини, мабуть, в більшості. Тому вони Штайнбах, Штайнбах кажуть. Український прапор висить, ще на дзвіниці з початку війни. То центр був, ми центр саме проїхали. Дуже затишне місто. Маці пусіньке, таке райцентрик, та як мій Збараж. Тільки в Збаражі всі рідні, а тут всі чужі.
Це український андеграунд, це Петровка Троя. Моя рука не дригне, навіть якщо лізе двоє. Всі сестри знають, мама вдома, значить вдома зброя. Браття знають, якщо треба, то пояснять, хто я.
Галиночко,
Що?
ти знаєш, ми тут на зв'язку у вімкненні.
То передай від мене привіт.
Вітання. Передавай сама, тебе всі чують.
Так, вітаю.
Так.
Зараз, бо я тут трошки на
Ти, ти їдеш за кермом, так?
та, погана дорога. Йоя!
Та я бачу, вон де ти, малючка. <laughs>
Ну як ти там?
Все, привіт, привіт. Все, папа.
Па-па.
Ну що, зустрілися, правда?
Бач, побачив.
Та, ми...
Мрії збуваються.
Угу. І всі тут.
Ну все, щасливої тобі дороги. Гарненько їдь попід бік.
Дякую. Все обережно, ти теж.
Ага.
Па.
Па.
Вже не зацвіте, душі мої любов не змогли, не зберегли наші мрії, наші.
Цей трак щось повертав, повертав і заблудився. Дивіться, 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 дивіться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як в Індії, йо-моє. Можна секунду відняти, бо я згальмував. І машина на букс пішла. О, тепер вона зовсім по-інакшому підриває. двадцять п'ять секунд. Але можна сказати, що двадцять три, бо спочатку вона там на гравійці, на обочині щось буксувала. Хоча антибукс я не вимикав. Та, не та машина, щоб заміри робити. Так, ось показую тим людям, які жаліються, що Volvo назад скоро їде. Як ви вмикаєте задню передачу, то у вас вмикається тут ар один. ар один то задня перша, але потрібно вниз, буде R повільна і їдемо назад. А якщо по замовчуванню вмикається швидка задня, тоді з нею вже недобре ну, так під'їжджати десь під завантаження, наприклад. Скидаю повітря, щоб не стягнуло мазуту з сідла. Так. Тепер виставляю рівень. Піднявся.
Зачепили кабеля і далі потрібно запустити повітря в прицеп, щоб він наситився ним. Оцей запускає. Це і ручник, і відповідно, якщо ви знімаєте з ручника, подаєте повітря, подушки накачуються, якщо там нема повітря, і він розгальмовується. Далі беру цвяхотяг, піднімаю лапи. Ага, так, тут не, не контачить. Зараз то треба зробити. Стопи, лівий, правий. Зверху все працює. Підсвітка на номер працює. А робота буде заключатися в тому біля причіпа, що потрібно герметиком з середини зробити, де є стики, і де від віку старий герметик зліз, новий потрібно туди зарядити. До речі, маю оці ліхтарики всі. Один, два, три. Такий маю, тільки часу знайти треба. Так, маю два тюбики герметики. Герметика, наскільки мені вистачить, стільки я і залию.
Але перед тим, як заливати, потрібно почистити причіп від бруду. Взяв собі одяг, який під прання буде такий робочий. Калоші, в них машину мию. І штани якісь, які злітають. Можете подивитися. Отак, скільки, наскільки я зменшився. Поки що. І ще все в процесі. Двері закривати не треба без ключа. Ключ в кишеню, тоді можна закривати. шістнадцять метрів. Американський причіп має в довжину. На себе наставлю зараз. Почнемо ззаду і допереду буду йти. Отут є такі місця. Дивіться, бачите, я силікон старий забираю. Можна було не починати. Тільки забруднив руки, проклеїв один бік, проклеїв другий бік. І все, боки і перед не проклеєні. То треба не два тюбики, а відро брати такого герметику, тоді може буде і толк. Та що ви, поки я ще раз видував, поки там трошки подув, трошки поклеїв, і все, можна йти за прицеп митися. Бо так навіть до душу їхати не буду. Я ще як був вдома, то приїжджав сюди до причіпа зробити змащування. Тут теж лазив попід низ, все поробив, щоб це було добре. Бо то вже своє. <laughs> То не компанійське, то своє. Треба часто змащувати, треба слідкувати, щоб воно було гарно. Підтримувати все в доброму стані.
Якщо піду з середини, порухаю контакт, все працює, але недовго. Я думаю, що саме в ліхтарику проблема. Сьогодні, як зранку пішло щось не так мені. І так воно йде. То хтось підріже, то якийсь. Не відкручу, щоб не спортити різьбі, бо крутиться і шурупик цілий. І все, треба, щоб хтось з іншого боку тримав, а я тут крутити. Значить, зараз я просто, просто рухаю контактом. Отако їх трошки порухати, то він буде пару днів світити. Так. А замінювати буду вже, як хтось мені допоможе. Все, бачите, працює. Аж буде працював або до вечора, або до сьогоднішнього, або до завтрашнього, або взагалі декілька днів. Ми будемо музику сьогодні слухати чи ні? І чо так тихо бібікає ото, що воно раніше... О, прорвало. Андрій, тобі зараз послухаю, відповім, почекай. Треба стартанути спочатку Android Auto. В дев'ятій виїхав з дому, зараз вже десь дванадцять вісімнадцять, а я ще на базі. Давай, давай, давай. О, як мені добре співпало. Зелене.
На заправочку. І зараз будемо забирати вже вантаж додому. Ой, не додому, до Канади. Такий негабаритик стоїть тут. Вікно треба помити. Що, Ярику? І глядачі. Пішли. Діда Вашингтона залишив. Тому, хто тут поми-, помити має, може, повитирає трошки, і наступному водієві буде чистіше. T A Express. Travel of America. America. Помився, заправився. Погодка класна, настрій суперський. Які там звірятка стоять. Зараз пару хвилин туди приїду, заберу вантаж і додому, на Канаду. Гарно, спокійно в таких маленьких містечках. Ну, з вигляду воно десь так тисяч на двадцять, може, населення. Я забрав свій вантаж, все добре з ним. Але їду назад іншою дорогою, щоб декілька кілометрів, е, скоротити. Ось така вона. Ніхто не попереджав. <laughs> Просто тут має тут, тут траса велика, така широка йде, що там одна лінія сюди, дві сюди, дві сюди, а тут раз і траса закінчилася і написано гравійна дорога. Все. Не написано навіть, скільки вона буде там миль чи кілометрів. Ну, миль, бо то штати. Щось вони завчасно би мали, може, попереджати. І не видно закінчення тої такої дороги. Вже бачу асфальтове покриття. Кілометрів десять десь так проїхав. Вітер добрий, гроші акумулюються в кишені, тому що солярки багато не бере. Зараз я маю такий вантаж, що буду розвозити по Канаді декілька днів. Там Саскатун, в Альберті, там Едмонтон. Коротше, я так буду собі їздив, там порозвожу це все. І зараз мені обіцяють важкий вантаж в Аризону. З Едмонтона в Аризону там гори. Гори, перевали, там такої прямої дороги і нема майже. Тому витрати солярки там будуть критично високими. І взагалі навантаження на машину буде дуже велике.
Вже зараз після опівночі, шістнадцять по дванадцять. Хто тут їздить з далекобійників нових, то знайте, що буває таке, що
Speed limit reduced ahead.
лінія для вантажних на ніч закривається і весь транспорт іде на легкову лінію. Не сплутайтесь, бо бачу час від часу такі випадки, що як звикли їхати вантажною лінією, так і вантажні фури йдуть туди, а там закрито. І виходить тоді засада. Все гарно, на легкову пішли, о, зеленим намальовано, що відкрито. Там поміщаєтеся нормально. І це не тільки наш кордон тут, де, де я все проїжджаю, то так інші кордони теж роблять часом. А ще світло потрібно вимикати, щоб не сліпило того, хто там на вікні сидить. Все без проблемів. Все чітко, все гарно. Якась молода дівчина декілька питань задала і все, можна їхати. Але такий прикол, якщо заїжджа-, заїхав в Канаду і мені ще додавалось час роботи, бо в нас в Канаді можна більше їздити, чим по Штатах. Так що при бажанні,
Crossing border, entering Manitoba.
каже, Enter Manitoba. То наша провінція так називається, Manitoba.
In four hundred meters, keep to the left on Lord Selkirk Highway, Highway seventy-five.
При бажанні можу сьогодні до ч-, до четвертої ранку їхати.
In three hundred meters, keep to the left on Lord Selkirk Highway, Highway seventy-five.
Але я так не буду. Зараз ще трошки проїду і зупинюся, бо завтра в мене зустріч буде там в тому місці.